Двоє загинуло, троє поранені під час обстрілів у Донецьку. Терористи стріляють градами прямо з центру міста, пишуть місцеві в соцмережах. Раз на хвилину важкі постріли, опісля автоматні черги неподалік. Вогонь ведуть у сторону Пісків, це поблизу летовища. Раптом почнеться відповідь, жителям буде непереливки, пишуть донечани. За минулу добу бойовики вісімдесят чотири рази обстрілювали позиції української армії, підрахували у штабі АТО. У відомстві зауважують, почастішали випадки і ворожої повітряної розвідки. Російські безпілотники бачили поблизу Нижнього, Щастя, Волновахи і Маріуполя.
За ніч бойовики двадцять шість разів обстріляли позиції наших військових. Під вогонь терористів потрапили одинадцять населених пунктів та позиції українських військових поблизу них. Як і раніше, бандформування відкривають вогонь з важкого озброєння. Районом найбільшого зосередження залишається Донецький аеропорт та населені пункти поблизу нього. Цієї ночі незаконні збройні формування дванадцять разів вели вогонь по позиціям наших військових, застосовуючи реактивні системи залпового вогню «Град». Бойовики з «Градів» обстріляли метеовежу Донецького аеропорту, населені пункти Красногорівка, Невельське, по два рази Опитне і Піски та п'ять разів Тоненьке.